Середа, 16 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Стоматологічний кабінет на колесах вирушить на передову з Хмельниччини. Кошти на автомобіль «Мерседес» зібрали працівники Хмельницької АЕС. Обладнали його благодійники спільно з майстрами хмельницьких закладів профтехосвіти. У пересувному стомат-кабінеті є усе необхідне для лікування навіть в польових умовах. Працюватимуть у ньому бригади хмельницьких стоматологів.
Це ще один такий проєкт, який вдався, і колектив надалі буде активно рухатись в тому, щоб наближати нашу перемогу. Розглядалось питання щодо купівлі автомобіля на базі ГАЗ-66, але на ньому будка настільки маленька, що неможливо було б навіть розмістити дане обладнання. Орієнтовна вартість біля 8 тисяч доларів, якщо перераховувати на... Тобто можна перерахувати. Тобто це автомобіль, суто автомобіль.
Встановлювали енергосистему, сантехнічну систему, встановлювали компресори, кондиціонер, світло, генератор, 200 літрів води, чистої, гаряча вода. Повністю, я вважаю, ми зробили все для комфортної роботи лікарів.
Виїжджає двоє-троє стоматологів на декілька днів, надають допомогу, машина, мабуть, залишиться там, вернуть сюди і так будемо виїжджати потім знову друга бригада, третя, четверта. Сьогодні зранку в одному місці, ввечері може бути в другому місці, обладнаний генератором, може працювати навіть в полі, тобто обладнаний для того, щоб виконувати стоматологічну допомогу, хірургічну видалення зубів і терапевтичну, може встановлення пломб, зробити так, щоб зуби в бойців не боліли і вони могли, як казав наш командир, рвати там ворога своїми зубами.
Новий інтерактивний мультимедійний лазерний комплекс презентували у Хмельницькому. Діятиме він на базі тиру комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр» на вулиці Березневій. Наразі є 5 видів бойової зброї із лазерним прицілом, за допомогою якої навчатимуть школярів, студентів, цивільних та військових. І ще 15 видів зброї для навчань у тирі планують придбати за кошти з бюджету громади.
З вересня місяця поточного року ми запускаємо роботу нашого тиру на базі навчально-тренувального центру Хмельницької міської ради. Сьогодні презентуємо тренажер для навчальних занять стрільби з різних одиниць зброї. На сьогодні ми маємо 5 одиниць зброї, це 2 пістолети, 2 автомати і ручний гранатомет.
Загалом плануємо збільшити кількість одиниць зброї до 14, як мінімум. Тобто можна на тренажер додавати NLAW, можна додавати Stinger, можна додавати будь-які ті одиниці зброї, якими користуються сьогодні сили оборони. Вартість тренажеру фактично майже 400 тисяч гривень. Він дає змогу навчатися на ньому учням наших загальноосвітніх навчальних закладів в рамках курсу Року захисту України, учням профтехосвіти, студентам вищих навчальних закладів, ну а також залучати до навчання цивільне населення. Плюс тренажер дає можливість ставити ті вправи, по яких можна навчати навіть військовослужбовців сил спеціальних операцій. Дуже хороший тренажер для того, щоб ту частину військової підготовки, підготовки стрільби, яка називається вихолощення, проводити саме в тирі на цьому тренажері і суттєво підвищувати якість своєї стрільби.
Сьогодні фінішувала реєстрація на інтенсив «Школа молодого підприємця». Навчання триватиме 6 днів у Центрі підтримки інновацій та підприємництва «iHub». На учнів 9-11 класів Хмельницької громади чекає насичена програма, яка включає уроки з фінансової грамотності, основ підприємництва, проектний менеджмент, управління своїм часом тощо. Психологічне перезавантаження за допомогою пензлика і полотна. Представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада» спільно з громадською організацією «Хмельницький енергетичний кластер» запросили хмельничанок на арт-терапію. Під час заходу проходили тести, робили різноманітні вправи та працювали з уявою.
Це цілком дівочий колектив, усі дуже різні люди, ну, більшість з яких я бачу вперше, але деяких вже бачила, але не була знайома. Те, що це ми будемо всі спільно обговорювати, робити якісь завдання, <laughs> для мене це цілком неочікувано було, тому що я думала, що це просто буде лекції. <laughs> Питання-відповіді максимум.
Арт-терапія допомагає вивільнити ті емоції, які у нас приховані, які нам не дозволяє наша підсвідомість випустити у повсякденному житті. А ще тут така специфіка, що наш мозок сприймає усе уявлене практично так само, як те, що з нами відбувається в реальному житті. Тобто, припустимо, якщо ми щось намалюємо, що обтяжує наше життя, змушує нас страждати, а потім, можливо, це знищимо, то нашому мозку буде сигнал, що все ж таки перемогти оці складнощі можливо.
До Дня пасічника у парку імені Чекмана відбудеться медовий ярмарок. Він стартує 19 серпня об 11 годині. Там можна буде придбати не лише мед, а й фрукти, сир та сувеніри. А поруч організують майстер-класи для дітей. Організовують ярмарок, аби підтримати місцевих виробників.
19 серпня нами заплановано проведення медового ярмарку, ну і у парку Чекмана на Квітковій алеї. Ну і, звісно, сама назва ярмарку говорить про те, для кого він і про що він. На підтримку виробників меду це будуть запрошені пасічники, бджолярі, і головна продукція – це буде мед. Але так як тут у нас поряд ми ще святкуємо свята медово-яблучний спас, то будуть і фрукти представлені, ну і, звісно, майстри наші, які виробляють різну красу своїми руками. Це і свічки, і миловаріння, і ляльки-мотанки. І крім того, ми ще запросили наших сироварів. Це взагалі таке наше дуже проукраїнське медова справа. І мені здається, що ми як ніхто маємо їх підтримувати, цю продукцію, їхню справу, їхню працю. Більше 20 пасічників вже залучені. Якщо раптом хтось не встиг вчасно зареєструватись, там бджолярі, пасічники чи майстри, і захотіли, то в ці найближчі дні можна зателефонувати або в управління торгівлі, або в управління економіки.
Виставку про злочини росіян проти медійників відкрили просто небо у Хмельницькому. Експозиція має назву «Війна ще не закінчилася». На стендах зібрали історії та світлини журналістів, операторів, фотографів, фіксерів, які загинули, були поранені або опинилися у полоні після 24 лютого 2022 року. Загалом, за даними Інституту масової інформації, з початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили 66 працівників ЗМІ, із них 10 при виконанні професійних обов'язків. Решта загинули, захищаючи Україну в лавах ЗСУ або внаслідок російських обстрілів. Переглянути виставку можна до 12 вересня поблизу кінотеатру імені Шевченка.
Ця виставка – це як вияв солідарності тим медійникам, які, не покладаючи руки, продовжують працювати і здійснювати свою професійну діяльність. Тут можна побачити світлини робочі, світлини якісь з життя, однак вони присвячені саме медійникам, тобто це журналісти, це оператори, це фіксери, які зараз супроводжують іноземних журналістів в Україні, і так само фотокореспонденти. Ну, всім відомий Марк Левін, який так само загинув, якого довго розшукували в Київській області. От так само він у нас є на одному із стендів. Виставка буде тут розміщена впродовж місяця, тобто хмельничани до 12 вересня зможуть прийти і ознайомитися зі цими стендами. Робота медійників дуже важлива, оскільки саме завдяки нам весь світ бачить, що відбувається.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у наших групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!